Як шкода. Ми зараз під Білогорщею і трутовик сірчано-жовтий наразі все вже. Не знаю чому, він дуже швидко виріс. В цей час ще взагалі не було нічого в минулі роки. А тут він вже великий, перезрівший. Ну, маленький ще можна буде взяти, але, але ці великі ні, вони вже побіліли. Які консолі. І тут взагалі вже все засох, а тут чи хтось відламав, чи, чи з'їли слимаки, не знаю навіть. Дуже шкода. Видно, що молоде щось лізло, але воно позасихало все. Наше нема дощів. Ой, дуже шкода, дуже шкода. Дуже шкода. Але як є, так є. Наразі по Т С Ж на цю весну покінчено. Хотіли зробити фільм. Хотіли зробити такий фільм на хвилин десять, але того не буде. Але можливий тільки варіант, що буде знято щось по Брюховичам, хоча й не факт. Дуже шкода.